І церква Михайло
У музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини зібралися історики, науковці, тернополяни, які були очевидцями політичних репресій над членами Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Вони прийшли на презентацію документального двотомника головного командира «Тризуба» Євгена Філя. Він каже, писати книгу почав 25 років тому.
Я збирав всю документальну базу. Ті організації, які нас підтримували, всі ті обвинувальні висновки, вироки, виступи на судах, все, все, все я вже туди почав збирати. Навіть коли я сидів в тюрмі, я вже туди вів кожен день свій тюремний щоденник і описував кожен день, що зі мною робилося в камері, як починався зранку до вечора.
У тюремних казематах провів 2 місяці, розповідає Євген Філь.
Це я якраз у такому вигляді я вийшов з Чортківського СІЗО. Це мої повістки всі, де я маю більше 30 повісток, виклики в прокуратуру, в суди, в міліцію. На той час я там був як в себе вдома. У 1995 році в Києві наша організація разом з Українським братством вояків ОУН-УПА та Українським козацтвом провели захід, приурочений створенню Української повстанської армії. Ми пройшли по Хрещатику, пройшло десь орієнтовно 5 сотень тризуба в формах, і зрозуміло, це дало привід комуністичним силам, які на той час мали більшість в Верховній Раді, почати, використовуючи недолуге українське законодавство, пресингувати нашу організацію і політично переслідувати. Судили таких знаних вже тернополян, Царство Небесне Іван Сута, судили мене, судили, вже немає Євгена Поважного. Саме більше пекло то, що ми проводили навчання, проводили вишколи, формували свідомого українця.
Із фронту до презентації приєднався Юрій Сиротюк. Він був членом «Тризуба», а зараз воює на Запорізькому напрямку. Каже, книгу уже прочитав.
Наших попередників. Ця книжка є таким унікальним фоліантом. Там дуже, що є дуже цікавим, переплетена, поєднана історія нашої боротьби. От, там є невідомі історії, сторінки історії організації «Тризуб» імені Степана Бандери, організація, яка відіграла неабияку роль в сучасній історії України. Це книжка про те, що для того, щоб рухатися далі, треба мати міцне опертя, міцне підґрунтя.
А це тюремний щоденник Євгена Філя, який автор вів у 1997 році. Громадським захисником на судових засіданнях у справі тризубівців був Микола Новосільський.
Бачимо, наскільки є в публічному просторі спотворень цієї історії, особливо якщо йде мова про історію саме націоналістичного руху цих напрямків. Тому ці речі дуже важливі для того, щоб майбутнє покоління, історики могли досліджувати першоджерела і докопуватися до істинної історії, яка була зовсім недавньо в минулому.
Двотомник «Я вибрав боротьбу, волю, Україну» вийшов накладом 600 примірників. Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.